Леся Українка, тішся дитина. Тішся дитино, поки ще маленька, ти ж би живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, Геть у далекі світа. Гре не з закрилі голубці, Хай воно вільно літа. Чи ти така сходовицю, як то колись принесла цілющу живущу водицю дрібно пташи не мала. Її не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські. Перелітала найвищі у гори, мала криця та прудки. Так твоя думка швиденько полине Тільки й волю досли. І принесе ще рівної країни краплю живої роси, і як приступить журбами все пуща та до серденька твого. Та й роситься, цілюще, живуще, буде живити його. Хай же та мрія із думкою думкою вкупці, Лине незнані світа, Крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа.